Привіт усім! Зараз восьма тридцять ранку і двадцяте червня. Це, мабуть, перший або другий, третій теплий день літа, справжнього літа. А це означає, що я мушу записати відео, тому що кілька місяців тому я собі пообіцяла, що як тільки буде по-справжньому тепло, я обов'язково почну записувати для вас відео. А оскільки я хочу бути послідовною, отже, час настав. І сьогодні я хочу поділитися з вами думками про особистісний розвиток, а також про його наслідки. А насправді слово розвиток зараз настільки заїжджене, розвиваються всі і скрізь, в глибину і в ширину, в довжину і висоту, поверхнево і глибоко, що часто люди перестають сприймати, припиняють сприймати це слово всерйоз. Навіть декого це починає нервувати. А наслідком того може бути те, що люди не звертають увагу а, на те, як цей розвиток впливає на їхнє життя, на їхнє мислення і на їхні думки. А в мене зараз особливий етап у житті, а, в мене дуже багато змін, як і внутрішніх, так і зовнішніх. Я хотіла з вами поділитися таким досвідом, який, можливо, допоможе вам також, кожній з вас, кожному з вас у ваших е, дорогах, у ваших шляхах, до, до ваших цілей. Отже, коли ми розвиваємося, що відбувається? Змінюється наше мислення, змінюються наші думки, як я вже сказала, так? Ми по-інакшому сприймаємо світ, а це означає, що змінюється наше оточення. А часто це пов'язано з тим, що ми очікуємо підтвердження від зовнішнього світу наших вмінь, наших знань і наших компетенцій. А людям так насправді все одно. Вони з вами такі, які були. Можливо, деякі будуть змінювати свою думку про вас, а своє ставлення до вас. А, може бути таке, що деякі будуть підтверджувати вам, що ви інший або інша, що у вас щось змінилося, що ви інакше висловлюєтеся, що з вами цікавіше, або навпаки. Натомість, як тільки ви ступаєте на дорогу а, так званого розвитку, ви очікуєте, що інші вам про це будуть говорити також. І вони будуть говорити. Але також з'являться люди, які будуть підважувати ваші компетенції. Це не обов'язково, що вони прийдуть і скажуть, що ти безнадійний і чим ти займаєшся. Підважування цих компетенцій, вмінь, знань може відбуватися в дуже різний спосіб. Хтось підвищить на вас голос, хтось вас критикує, хтось буде з вами розмовляти не в такий спосіб, як вам це потрібно або як вам це подобається. А хтось просто не буде звертати на вас уваги. А, і ви це можете сприймати м- Не просто негативно, а болісно. Це не означає, що ви підете і всім будете розповідати а, і бити себе в груди, казати, от подивіться, який я красивий, який я чудовий, візьміть мене, похваліть. Ні. А, назовні ви будете сприймати це нібито адекватно, так? Тому що кожен має свою думку, кожного думка є важлива. Але десь внутрішньо може бути біль. Може бути біль, пов'язаний з тим, що люди не розуміють вас і ваших е, інтенцій, ваших прагнень. Люди не розуміють, що ви хочете зробити, або розуміють не так. В мене було в моєму житті за останні два місяці, навіть за останній місяць, можна сказати, дві ситуації майже ідентичних, коли звичайна поведінка людей, абсолютно звичайних людей відносно мене, була така ж сама, як і вона, мабуть, вона була така півроку тому і рік тому. Але цього разу я сприймала, сприймала цю поведінку, їхнє ставлення до мене як неповагу до себе, як е, підваження моїх компетенцій. Е, я говорила собі, що я не дозволю собою так поводитися, я не дозволю комусь говорити зі мною в такому тоні, тому що я не дозволю, е, щоб люди чули, що я дозволяю, ще раз повторюся, відносно себе такі негативні, як мені здавалося, коментарі, слова і таке ставлення від інших, так? В результаті що відбувається? Так насправді тій людині, яка це робить, все одно. Вона навіть про це може не знати. А ви, я і подібні такі, як я, будемо через це терпіти. Минув деякий час, і я зрозуміла, що, можливо, час відпустити. Не йдеться про вибачення. Так насправді тут навіть не йдеться про те, що є якась образа. Але значно глибше це все сидить. Це, власне, ця гордість, гординя, пиха, зарозумілість, а, можливо, впевненість у своїй якійсь винятковості. І, власне, ці почуття дуже сильно заважають е, людині, яка стає на шлях якийсь інший або на шлях новий. Цій людині заважає все ж таки рухатися вперед. І тому, переживаючи зараз це, відпускаючи ці почуття, мені дуже хотілося з вами поділитися про це. Насправді ніхто нам нічого не винен. Я розумію, що це дуже банально і всі про це говорять, але тут дуже важливо це усвідомити. Ніхто нічого нам не винен. Ніхто не повинен нам підтверджувати наших компетенцій, вмінь і знань. Ніхто не повинен нас хвалити. Ні від кого не треба очікувати невідомо яких оплесків. А важливо просто робити те, що ми робимо. Робити добре, навіть в найдрібніших речах. А усмішка в автобусі, коли на вас, вам наступили на ногу, Підтримка людини, якій зараз важко, просто мовчанка і перебування поряд, коли вже не маєте що сказати. Тобто ви свої знання, ви свої е, таланти можете використовувати на кожному кроці у своєму житті. І для цього не потрібно чекати і шукати спеціальних якихось обставин. А особливо не треба вимагати від людей, щоб вони а, грали з вами роль, яку ви їм накидаєте у вашому ж театрі. Тому що ваш театр обходить лише вас. І на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що в мене буде ще багато різних відео для вас. І я сподіваюся, що це відео для вас було цікаве. Гарного вам дня! Па-па!